Розвідку над сходом України Росія веде за допомогою військових літаків. Про це повідомили в РНБО. Не припиняють терористи обстрілювати сили АТО. Про це кажуть самі бойовики і викладають відео, як стріляють. За цю добу є втрати серед військовиків. Двоє загиблих, троє поранені, а шість зникли безвісти. В самому Донецьку під обстрілами загинула одна людина. Яна Тенчак продовжить цю тему.
Цієї доби на Донеччині терористи обстріляли позиції українських військових 12 разів. Зокрема, населені пункти Вуглегірськ, Мар'їнка, Троїцьке, Піски та Дебальцеве. Артилерією бойовики вдарили по луганських позиціях. Це Щастя, Чорнухіне, Центральний, Фрунзе та Станиця Луганська. Це кадри Донецького аеропорту після чергової атаки бойовиків. Летовище терористи намагалися захопити вночі.
Вот это у нас так происходят бои. Вот дым, это аэропорт Донецк. Мы занимаем здесь оборону.
Ці спроби виявились марними. Підрозділи сил АТО успішно відбили всі атаки бандитів на аеропорт. В районі проведення АТО продовжують виконання завдань спостерігачі місії ОБСЄ, які здійснюють моніторинг ситуації.
У Донецьку за останню добу від обстрілів загинула одна людина. Терористи не припиняють вести вогонь по житлових масивах. Про це Першому національному повідомив заступник мера Донецька Костянтин Савінов. Каже, без газу, світла та води понад 1000 будинків.
Серьезные повреждения продолжает получать газовая инфраструктура. Мы порядка имеем тысячи домов, которые сейчас без газоснабжения. Около 800 человек находится без электроэнергии. Есть две зоны, где мы никак не можем приступить к восстановлению энергоснабжения. Это часть Куйбышевского района, поселок Октябрьский.
На фото Макіївка після обстрілу по місту терористи гатили з артилерії напередодні. Загинули дві людини, троє поранені. Кілька селищ залишилися без світла. На цих кадрах Луганська ТЕС у місті Щастя. Відео зняли українські військовики. 2 дні тому бойовики обстріляли її з артилерії. Зараз ТЕЦ працює, але всі пошкодження досі не усунули. Те, що обстрілюють українських армійців, терористи не приховують. Тим часом росіяни проводять розвідку на території України. Один безпілотник зафіксували над Маріуполем, інший на кордоні з окупованим Кримом. А над Донеччиною літала авіація Збройних сил Російської Федерації. Такі дані РНБО.
Засоби протиповітряної оборони України виявили два військових літаки Збройних сил Російської Федерації, які на значній висоті порушили повітряний простір України на напрямку Сідова, Мелекіне Донецької області, здійснили маневр вздовж української берегової лінії та повернулися до Росії.
В РНБО кажуть, у Маріуполі нацгвардійці та військові продовжують укріплювати блокпости. Запевняють, через посилену перевірку диверсантів до міста потрапляє менше.